Називаю максимальний комфорт. Виставив під себе руль, от будь-яку площину відрегулював, після чого раз і зафіксував. Крім цього, сидіння тут з амортизатором, підсиділ тут амортизує. Поглянь, як воно працює, також максимальний комфорт, гелеве сидіння. Крім цього, це є голландський велосипед Batavus на двадцять восьми колесах, на алюмінієвій рамі. Це дамка, доволі зручно перекинути ногу. Тобто виставив під себе сидіння, спина рівна, кермо можна відрегулювати. От зараз я його відрегулюю під себе, ось так. Ну і в цілому це все дуже просто робиться. Ціна такого велосипеда на даний момент вісім дев'ятсот п'ятдесят, але давай покажу тобі ще комплектацію. Тут вже стоїть планетарочка на вісім швидкостей Nexus Shimano. Захист на ланцюг, ніяка пиль туди не попаде, він повністю збережений. Е, крім цього, ролерні гальма, що спереду, що ззаду, ще й динамо-втулочка шиманівська, вона працює, тобто світло тут також працює. Е, таких до нас заїхало чимало велосипедів, тому будемо знімати для вас ролики, а ви обов'язково підписуйтеся, адже такі модельки не варто пропускати. Все.